Доброго часу доби, шановні тьфу, підписники та глядачі. Отже, тема сьогоднішнього відео – крапельний полив. двадцять четвертий рік зараз, це вже в мене третій рік, коли я користуюсь крапельним поливом. І скажу так, що зупинятися я не збираюся. Можу авторитетно заявити, що це дуже крута штука, яка економить не тільки час, а ще й ресурси. Отже, тепер я розкажу про конструкцію системи крапельного поливу, яка в мене реалізована на сьогодні. Серце будь-якого крапельного поливу – це ємність для води. У мене нічого не змінилося, все та сама ємність на три тонни, розміщена на стапелі, ну і піднята на один шлакоблок над рівнем землі. Так, далі розподільчий вузол. Реалізований він у мене в цьому році ось отак. Уявляв я його трішки компактніше, але коли почав робити паяти, ну, щось пішло не так. Ну, поки що на цей рік воно залишається так, на слідуючий буде видно. Подача з бочки. Йде ось через такий кран. З крану вихід на трійник. Тут, якщо потрібно налити з бочки, ну, без використання насосу. Кран відкрили. Що так, оп. Ну, безроз'єм тут, звісно, у мене такий уже доходящий. Його поки що вистачає. А, далі тут ось іде трійник. Уходить на трубку. Трубка двадцята, металопластикова двадцять міліметрів. Тут приходить до тройника. От, стоять тут крани. Тут, по-перше, вони для того, щоб злити воду з цієї, цієї частини системи на зимку, щоб не порозморажувалося. І, по-друге, вони потрібні, щоб під, до них під'єднати шлангу і сюди при працюючому насосі засмоктувало воду, яку заливало б далі в бочку чи ще куди. Так, отже, тут приходить на трійник, туди уходить на насос. Так, ось ідуть вхід на насос і вихід з насосу. Насос до цього в мене стояв ось отам, я його переніс сюди поближче. Була система більш компактна і була менша довжина труб. От. Вхід, вихід, звичайний вихревий насос з такими ось характеристиками. Плюс цього насосу, через нього циркулює вода, навіть коли він вимкнений. Тобто не потрібно ніяких отут перемичок. Увімкнув насос, він продавив е, всі гілки стрічки, вимкнув насос і далі вода через нього циркулює.
Так, повертаємося до системи. Ось іде вихід з насосу. Знову ж таки кран. І для зливу води з системи, і для того, щоб щось перекачати, не використовуючи, не забруднюючи фільтр. Так, далі йде ось подача води сюди. Змонтовано ось один кран, тут трійник. І ось іще один кран. Ну і далі вже система фільтрації. Фільтр я використовую дисковий. Сітчатий фільтр для моєї води він, ну, занадто крупний. Дисковий забезпечує більш якісне фільтрування води від глини та будь-іншого сміття. Ну і далі система якби розподілення подачі. Так, по ось цій системі я трішки забагато кранів наробив. Другий рік у мене використовується тільки два, якби два виходи на поливочні контури. От, в цьому році трішки перебдів, ну, зайві. Можна було обмежитись ось так. Два задіяні і один там резервний для чогось. От, ну, зробив чотири, подивимося, як воно буде. Ось оця частина, а цих шлангів тут не повинно було бути. Було трішки інше у мене задумка, але вийшло як вийшло. Тобто тут, скоріш за все, буде трошки перероблюватись. Е, ідея була така, щоб оці всі були, оці всі три точки були з'єднані жорстко. Тобто, чому? Тому що от в цих шлангах тут буде вода, їх потрібно буде восени від'єднувати і зливати, щоб їх не порозривало. Нащо оце все реалізовано? Полив у мене йде з двох точок живлення. З бочки тепла вода, ось вона звідсіля приходить, і з скважини холодна вода, вона приходить звідсіля. Тепла вода йде на розсаду, холодна вода йде на картоплю. Так уже поливаємо не перший рік, все працює, все нормально. От, е, на... Зі скважини в мене тут причеплений такий ось розподілювач. Уже дві, звісно, ручки відламані, ну то таке. Так, ось по цій частині вузла воно повинно було бути з'єднане якби намертво, без оцих шланг. Але трішки не хватило часу, довелося так його попід'єднувати. Ну, ця частина буде перероблюватися. Чому тут не потрібні шланги? Тому що вони ось йдуть такими кишками, звисають, і на зиму їх потрібно буде роз'єднувати і зливати воду. По тому, що я задумав, воно тут все б з'єднувалося, і е, вся вода з системи, з подачі зі скважини, вона б зливалася ось сюди і через оцей кран. Все б нормально злилося. Ну, зараз поки що так. Е, отже, як воно, як у мене тут така задумка.
Це трубка заливу води в саму бочку. Вона йде ось тут і піднімається ось. Кришку заходить. Зроблено так, що коли бочка пуста, включаємо подачу з скважини. Ось відкриті крани. Відкриваємо оцей кран, закриваємо оцей кран, і вода йде в бочку, заливається. Тобто ніяких там шлангів, нічого не переєднувати не потрібно. Краник провернув, все працює. Набралася бочка, або не потрібно набирати бочку, потрібно зробити, потрібно поливати там картоплю. Тут ось відкривається подача на крапельний полив, закривається подача на бочку і йде холодна вода ось уже по системі. Зараз оцей контур у мене перекритий, а той відкритий. На тому контурі в мене вся картопля сидить. Далі покажу, як воно там реалізовано. От. Якщо потрібно поливати теплою водою, наприклад, розсаду, то відкривається цей кран, відкривається оцей кран, вмикається спочатку насос, пізніше розкажу чому. Цей закривається, ну і, звісно, вода біжить сюди вже через насос і знову і далі на систему крапельного поливу. Так, воно трішки якби сумбурно, тому що реалізована ця вся просторова система, ну, ну трішки не так, як я її задумував. Тут іде холодна вода зі скважини, якщо мені потрібно. Це під'єднане на постійно і йде подача чи на бочку, чи на крапельний полив. Тут ось два краника запасних, які за потреби можна під'єднати сюди шлангу і там щось полити чи кудись налити. Так само, як і оцей кран, за потреби там, допустим, потрібно кудись теплу, теплої води набрати. Під'єдную шлангу, відкриваю подачу, вмикаю насос і подається вода. Щодо цих з'єднань. Просто розігрівав оцей трійник із середини і потім вкручував краник. Цього, це, в принципі, непогана ідея, воно начебто герметизується, але пластик в оцих кранах він дещо слабкіший, ніж пластик отут. І оця частина різьбова, вона, ну, Деформується, зжимається, стискається, зменшуючи трошки прохідність і ну, не, не дуже добре. От в такому випадку, якщо, допустим, якщо, наприклад, розігрівати саму трубу і вкручувати в кран, тут все нормально. Тут отвір зберігається великий. А якщо кран вкручувати в цей пластик, то він деформується. Потрібно було, щоб мінімізу... На що я це робив? Щоб мінімізувати розміри. Щоб мінімізувати габарити оцього всього. Тобто, у мене тут ніяких немає перехідників, але потрібно було сюди вкручувати півдюймову різьбу металеву. Тобто розігрів тройник, вкрутив металеву різьбу, воно сформувалося під різьбу, метал викрутив, цей вкрутив, все, воно нормально тримає, все герметизує. Так само ось отут, ну, оцей пластик дещо кращий, ніж оцей. І воно ніяк не деформувалося, нормально все понакручувалося, протічок не було. Ну, якщо його не крутити. Труби двадцятки. Перетину цих труб для моєї системи, для поливу вистачає. Не для всього, не для всіх контурів одночасно, ну, тому що у мене тут, тому що у мене зараз, ну, десь близько двох кілометрів е, крапельної стрічки, то цього, звісно, перетину не вистачає. Потрібно дійсно труба там тридцятка чи сороковка, в кращому випадку для подачі води від бочки. Для подачі води від бочки потрібна труба тридцятка чи сороковка. Ну, на даний... Ну, то якщо поливати все. У мене все не поливається, у мене воно поливається частинами і такого, і оцієї збірки вистачає. Далі. Подача від кранів до контурів. У мене йде шланга три четверті. Вона тут ось проходить по поверхні, далі вона вкопана. Подача в мене, скажімо так, напівскритого монтажа. Тут ось вкопана труба. Ось вона виходить. Тут у нас дикоросла клубника. Я на неї просто прокинув один шматок крапельної стрічки. От кран на неї йде. Ну, щось клубника не хоче рости. Ну, то таке. Ну, то таке її вже проблеми. Далі в мене ця труба тут уже вкопана. Переходить ось сюди. Тут йде розподільчий трійник. Так ось змонтовано, так ось прикопана подача на пізню картоплю. Кран стоїть окремо. Далі від трійника йде шланга вкопана ось до отсюдова. І тут ось іще два трійничка. Один трійник відходить на ранню картоплю. Ось вона. Далі трійник На це контур на капусту. І далі просто полоска крапельного поливу на бурячки. Так, йдемо ось те, що бачимо. Трійнички у мене шістнадцяті, труби ось далі такі шістнадцяті. Крайники під ці труби. Е, є і така розводка, є і така. Це трійник з-під крапельної стрічки, але я тут приміняю таку хитрість, коли потрібно якби підвести, коли потрібно зробити розгалуження крапельної стрічки, але в мене підходить пластикова трубка. Я її саму трубку ось отут розігріваю на кінці і натягую на конус трійничка або трійника. А, тут трійник. Ага. Або трійник, або якесь там пряме з'єднання. От, воно, коли розігрівається, цей пластик стає такий липучий і він дуже добре прилипає до пластика трійника. Е, коли І в чому плюс? Його можна так, його можна доволі просто зняти. Знову таки розігріваємо цю трубку і стягуємо. Естественно, цей кусок труби потрібно буде відрізати, тому що він вже деформований і в майбутньому він нормально працювати не буде. Але якщо ця, це з'єднання залишається нероз'ємне, воно тут нічого не пропускає. Подача на картоплю. Іде система така. Тут трубка шістнадцята і на ній трійнички, від яких іде сама вже крапельна стрічка, стрічка вздовж кожного рядочку. Вкладую я вже другий рік стрічку, коли тільки картопля вилізла, перед нагортанням. І в цьому випадку в мене стрічка йде якби вже всередині куща. На даний момент вона розміщена якби всередині куща і всередині терикону. Ну, в основному у мене стрічка йде вкопана в терикони, і з неї вода сочиться вже безпосередньо в кущ, не поливає землю. Ну, це місцями, де добре зволожилось там всередині, ось воно виступає назовні.
Так само по пізній картоплі все вкопане. Ось як реалізовано вихід на картоплю. Йде ось така ця шістнадцята шланг, шістнадцята трубка, напхнута на такі трійнички. На ці трійники натягнута крапельна стрічка. От. А це ось залишок шланги, по якій йде подача, це шланга три чверті. Так, отже, по побудові контурів. У мене дві системи. Паралельно рядки і послідовно рядки. Тобто на картоплі в мене рядки завжди паралельно. Йде основна подача з одного боку і прокинуті стрічці вздовж кожного рядка до кінця. В кінці стрічки заглушені. О, так само тут ось у мене реалізовано на капусті. Вхід туди, вхід і ось розподі... сюди подається, сюди. Ну, тут, правда, довелося трішки таку систему складненьку зробити, що вода йде ось сюди, і тоді отут подається туди в кінець. Всі ці чотири рядка в кінці заглушені, вони між собою не сполучаються. Далі другий контур. Ось він у мене виходить, тут вкопаний, вритий, от, шланга проглядає. Йдемо сюди, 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 сюди. Тут ось воно вкопане. Поворачує сюди, повертає сюди. Тут ось у мене закопаний один трійник, з якого йде розгалуження, приходить сюди. Тут ще стоїть трійник, йде на цибулю і йде на ось оцей контур. Тут у мене контури вийшли доволі об'ємні. По цибулі прокладено паралельно ці рядки, а потім додали ось іще контур, три рядочка, і тут уже прокладено послідовно. Тобто заходить вода сюди, точніше йде ось звідсіля, і заходить туди, вертається і йде туди. Через те, що ось в цьому місці дуже таке, ну, десь на пів метра пониження, ця система працює. Тому що, ну, фактично вода тут вже йде самотьоком і, і наповнює стрічки. А цей контур, морква, буряк, туди уходять паралельно. От ось воно. Тут іде перехід. Тут ось ідуть рядки два паралельно. Перехід. Під салатом йде. Тут ось під помідорками. Це розсаджена розсада. Тут було ще під цим горохом.
Но його зняли, но його довелося зняти, тому що <laughs> тупо не вистачило стрічки на прокладку. От. Ну, горох, він якби вже взявся, нормально трішки піднявся, і йому вода як така вже не потрібна. І далі ось отут, оп, вітерок, тут відходить через трійник, а далі оця система йде послідовно. Ну, тут невеличко, також три рядочка. Е, получається, окр... кріп. Получається, тут був укроп, тут е, редиска. От, на даний момент, як бачите, укроп уже зрізаний, на засушку пішов. Редиска майже теж вся висмикана, буде через деякий час пересіюватися. Щоб була ще свіжа редиска. Ота частина, там часник, він іде без крапельного поливу, він поливається поверху. Так, повертаємося. Далі з цього місця йде труба копана, йде ось сюди. Ще один трійник, який також розходиться, від якого йде от ще один трійник. Тут на огірки, на всіх огірках стрічка паралельно. Далі йде, йдуть помідори, перець і сині. По помідорах я проклав послідовно стрічку. Тобто тут стрічка йде якби змійкою, йде туди, повертається, тут переход, там переход, сюди. Е, в минулому році, чому я так зробив? В минулому році робив так само, працювало, але тоді помідори були дещо ближче до. От. Ця система працює, але в неї є нюанс, з неї потрібно видавлювати повітря. Тим більше, що в мене помідори в цьому році, можна сказати, в самій дальній точці ділянки від бочки. Далі тут ось сині і зроблено вже паралельно. Ну, це на деякий час ця система буде тут. Це поки що, що я планую. Звідсіля сині від'єднати від помідорів, щоб вони були окремим поливом. Тим більше, що ось у мене приходить шланга. І тут можна буде під'єднати, ну, зробити перехідник. І тут можна буде зробити розгалудження. О, тому що в минулому році сині поливалися у нас до останнього і вони плодоносили. Стрічка у мене звичайна, з кроком між дюзами тридцять сантиметрів, здається п'ять літрів за хвилину подача води. Так, тепер по особливостям. Картопля у нас поливається в день під час жари. У нас картопля вже піднялася, вона закриває все, що під нею, і волога не так випаровується. Тобто я спокійно ось включив насос зі скважини і поливається картопля навіть в жару. Їй це не страшно. В принципі, за допомогою крапельної стрічки можна поливати і помідори навіть в жару. Але проблема в тому, що тут стрічка лежить зверху і вода буде швидше, якби більше води випаровується, чим уходить в ґрунт. Тому краще вечором або на, на ніч. Далі, по послідовному чи паралельному під'єднанню. Я ось тут спробував і так, і так. Е, воно якби працює, але не так, як хотілося б. Основна проблема при початку поливу крапельною стрічкою – це повітря в самій стрічці. Якщо просто от ми зараз стоїмо, зараз трішки підійду. От. В цій частині, ось зараз в цій, цій частині огород у мене вище, ніж в тій частині. І якщо дивитись по рівню, на якому лежить ця крапельна стрічка, і рівню бочки, яка там от стоїть, то зараз крапельна стрічка десь, ну, на рівні великого крану. От отакий от перепад ґрунту. Ось, ось через такий перепад ґрунту, в принципі, якби трішки зменшується тиск. Тому що воді потрібно, вона там уходить вниз, приходить під землею, і отут їй знову потрібно підніматися. Вона буде циркулювати по цій системі, але з неї потрібно спочатку виганяти повітря. Тому що самотьоком, я дивився, дуже швидко заповнюється, ну, трошки менше половини, десь до цього місця. Далі система оця під розсадою заповнюється дуже повільно, якщо просто відкрити кран і текти йому. Тобто ці кущі вже тут доволі добре налита водичка, добре зрошені. У цих кущів ще тільки починає крапати. Тому що не вистачає тиску, щоб продавити оцю всю систему. Це мінус послідовного з'єднання і мінус того, що йдуть такі серйозні перепади по висоті. На майбутнє, при розположенні розсади в самому кінці, можна сказати, огороду, це мож, хоч, хоч у мене огород, оця частина і нижча, ніж оця, але вона знаходиться доволі далеко, і ще вкладувати стрічку на рядки потрібно паралельно, не послідовно, тому що при послідовному з'єднанні доволі таки суттєвий супротив по тиску з'являється.
От. При наявності насоса, в принципі, ця проблема нівелюється, тому що за допомогою насоса за якісь там десять-п'ятнадцять хвилин повністю продавлюється вся система, витискається з неї повітря, вона заповнюється водою. Е, так, тепер по мінусах і деяких недопрацювань. На отакій відстані, через весь огород, можна сказати, на відстані десь приблизно в сорок метрів від бочки, з таким от пере-, е, з перепадом по висоті, тому що хоч отут огород і нижчий, ніж отам, але вздовж огороду, як я вже казав, іде горб, через який воді потрібно перевалитися. О, то збирати крапельну стрічку ось на такій системі, тобто для поливу розсади, потрібно все-таки при паралельному під'єднанні рядків, щоб, наприклад, ось отут йшла загальна шланга, навіть та сама шістнадцята, її буде достатньо, але загальна шланга і від неї відходять всі рядки. Тоді буде не, тоді можна буде запускати полив без використання насосу. На даний момент, щоб оця вся система заповнилася водою, мені потрібно включити насос десь п'ят-, ну, хвилин на п'ятнадцять. Він продавлює водою, видавлює весь, все повітря, бо якщо цього не зробити, то десь залишається, то десь, е, створюється повітряна пробка і вода не протікає повністю по всій системі. Тобто ось оця частина, якби кінець, він стоїть сухий. Е, це перше. Друге. По кількості контурів. Все-таки, як не крути, контурів потрібно робити більше. Тобто ось оця цибуля — це один контур. Отут оцього бути не повинно. Ця цибуля повинна бути окремий контур. Так само і отут. Ніяких отаких масштабних з'єднань, тому що ось подача води на оце все. Потрібно було розділити, хоч оці чотири рядки один би був, а оце все інший. От. Тому що, знову ж таки, без прокачки насосом ця система пов-, ця система сама по собі повністю не заповнюється водою. Потрібно включати насос. Так, по розміру ділянки. Ширина в мене виходить тридцять метрів городу. Довжина тридцять два з половиною метри. Ну, це приблизно десь так.
О, довжина рядків картоплі по тридцять метрів пізньої, ранньої десь на метра два менше. До речі, це ось у мене такий поплавковий рівень. Довелося прикрутити до кришки, тому що постійно завалювалося, заклинювало його, і бочка пуста, а він торчить. Його тронув, він фью, там упав. Бочка то вже пуста. Або навпаки, бочка вже майже повна, а воно там його задавило знизу і тільки кінчик торчить. Ну, ось така в мене система, начебто все розказав, пояснив. Якщо будуть якісь питання, задавайте. А всім дякую за увагу. Вірте та підтримуйте Зе Ес У, Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!